Я вас приглашаю в клуб болельщиков футбола э, для того, чтобы сегодня подготовиться и пойти смело на матч Черноморец — Ильичевец.
Відомий на всю Одесу і далеко за її межами Моня Болгарин, засновник клубу вболівальників футболу. Експонати для музею разом із друзями збирав впродовж усього життя. Світлини, футболки, шарфи, програмки – все, що пов'язано з футболом та клубом «Чорноморець». Перерахувати експонати немає сил, збиваються з ліку.
Я остановился на этом пять тысяч триста восемьдесят четыре было.
Найцінніший експонат – золота медаль чемпіона світу серед юніорів. Її передав музею одесит Юрій Никифоров.
Он приехал сюда, увидел уже наше видение в более широком масштабе, и он растрогался. Он на следующий день приехал с мамой и привез все свои регалии.
Тут раді бачити усіх, хто любить футбол.
Некоторые знают, где лежит ключ, и мы заходим в любое время, э, чуть ниже, ниже, как вы знаете, кафе, рестораны, можно заказать что и покушать, и, и, и кстати, очень недорого.
Останнє поповнення музею напередодні гри тут побував сам Микола Павлов.
Я там уже был не первый раз. И когда мы в Ворскле там были, и потом, когда мы попали в Европу, я, он когда-то меня все время поздравлял, я говорю: давай будешь летать с нами, потому что такие люди заслуживают того, чтобы присутствовать рядом с командами и болеть за них. Я просто сейчас сказал, что я жалею только об одном, что я не имел возможности выпить столько, сколько я хотел бы выпить вчера, зная, какая сегодня важная игра.
Тут бували багато тренерів та футболістів, тільки не Роман Григорчук. Нинішній наставник Чорноморця та Моня Болгарин ставляться один до одного із взаємною нейтральністю.
Если вот сегодня он тренер Черноморца, это еще не значит, что он для болельщика стал любимцем. Надо сначала показать, что он сделал для этого клуба, а потом уже его приглашать в гости. Мы приглашаем в гости не просто человека, который э, себя назвал тренером, и он должен уже нас посетить.
Окрема стінка музею присвячена гравцям Чорноморця. Найбільша гордість одеситів – це саме одесити у складі клубу. Але наразі це одна з головних проблем Чорноморця.
Сегодня очень обидно, что очень мало играет одесских футболистов. Э, Хотя что мы считаем, как болельщики, что одесситы это заслуживают играть, и нам непонятны его позиции.
Єдиний одесит у стартовому складі Чорноморця у матчі з Іллічівцем Іван Бобко. Активний та завзятий. Саме він небезпечно прострілював на Бурдужана. Неочікувано з'явився у заявці Балашов. Його після гольового дубля за дубль Григорчук повернув до першої команди. Початок дуелі двох претендентів на єврозону був настільки спокійний, що навіть птахи комфортно почували себе на газоні. За тренерами було стежити цікавіше, ніж, власне, за грою. З першого тайму запам'яталась обрізка Фонтанелло, але Політило не дав пробити Полянському. Головний епізод втратив Чорноморець, передача Бурдужана, і Лео Матос пробачає гостей.
Вже у другому таймі за партнера виправився Політило. Він завершив, здавалося, згаяну атаку.
З техніки не беруться чи
Дуже красивий удар у нього вийшов, але мені здається, що можна було, якщо там раніше піти там, чи тягнутися там іншою рукою, мені здається, що може були б шанси, а так?
Поздравления, конечно же, любимой жене, которая немного приболела. Для меня обидно то, что как бы бывают игры, когда я вообще не бью по воротам, как-то так, потому что нету возможности, как-то мяч не так не быстро ходит, как-то на фланге больше играем.
Після передачі з флангу Матоса Бурдужан міг наближати одеситів до Європи та надійно зіграв Худжамов. Відповідь Іллічівця: навіс Окріашвілі не використав Чижов. Той таки Окріашвілі раз по раз накручував Кутаса, і захисник його збивав. Одного разу в карному майданчику.
Нужно уметь работать ногами, и даже в крайнем случае, в такой ситуации, когда это уже где-то происходит вблизи песочной ямы, смысла фалить на пенальти никакого. А нужно уже даже в крайнем случае этот, давать возможность оттуда там делать прострел или подачу, что там уже бы получилось.
Окріашвілі підбив підсумок гри. Після неї Микола Павлов привселюдно обійняв Григорчука. Цього тижня К Д К Федерації футболу оштрафував Павлова на п'ять тисяч гривень за те, що він у минулому турі буцімто не потиснув руку тренеру Ворскли.
Я вообще не знаю, что они, ну, по трибунам. Там же не написано, где целоваться. Можно было в центр поля приходить целоваться, чтобы все видели, вся страна видела. Кто-то жмет руки, я всегда обнимаю и целую. По-мужицки. Сегодня Рому тоже, я и перед игрой, и до игры мы обнялись, поцеловались. Мы же футбольные люди. А там дилетанты сидят вместе с их руководителем. Не знаю, кто там ка дэ ка руководит этим.
один один. І для того, щоб поповнити колекцію клубу вболівальників футболу єврокубковими експонатами, Чорноморцю необхідно для початку виграти наступний домашній матч – півфінал Кубка проти Дніпра.